Єсть. І ось він. Опа! Така рибалка, в принципі, мені подобається. Всім привіт! Я сьогодні приїхав на дідівську рибалку. Я буду ловити карася. Коротше, сказали мені: Міша, все, їдь. Карасі ловляться мішками, ловляться відрами. Ось в цьому болотці. Ну так я ж приїхав за відром карасів. Дивіться, оце я маю зловити це відро. По-любому. А ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А я буду ловити відро карасів для вас. Такий от у нас цікавий канал. Він з'єднується з системою певною з Десною. Сюди раніше заходила вода з Десни по весняному повноводдю. Сюди навіть заходили судаки. Тут щука жила і навіть судаки були. Вони зайшли один раз. Он там перекритий зараз шлюз, тудою вода заходила, але його завалили кирпичом, там цеглою, всяким таким, наші фермери. Для того, щоб по повноводдю не затоплювали поля, бо це все воно, типу, от просто повінця повне було. Сюди заходили судаки, ну насправді це все діло вже давним-давно загинуло, тому що води мало, аномальна спека вже 1,5 місяці. І прикол в тому, що тут дохне навіть карась. Бачите, он плаває. Не дають щось мені карасі спокою. Не можу знімати, клюють, клюють. Давай-ка я по-іншому зроблю. Трохи наче втихомирилось. Давай я замішаю прикормку. Яку не яку. Щось трохи отак от набулкаю. І так трохи, наче підкину. Туди ще прикормки бахну. А я тим часом піду і рогачі нормальні візьму. Хоча, в принципі, що? Що мені заважає, просто оці, які є, переставити. Тут уже мужики давно, в принципі, ловлять. Коротше, як тільки почав зйомку, вони перестали активними бути. Чи пішла стайка просто. Та ні, дивіться, он, бачите? Є. Є карась. Це дрібний якийсь зовсім. На хробака. У мене ще суперсекретна приманка є. У випадку, якщо він буде неактивний. Але глобально, на що щось мішати, якщо він бере на хробака.
От так от. Ставимо туди цю вудку. Опа. Опа. Дивіться, що це таке? Що це таке? Що, підсікати, підсікати, кажіть, підсікати, пишіть в коментарях, треба було підсікати чи ні? Загалом, в цій водоймі, звичайно, карася дуже багато. І він пішов на придуху. Тут є невеличкий апендикс, де мало води, вони там зібрались толпою і хавкають. Дивно, як в таких умовах іще якийсь карась клює, в принципі. Ну, вони он дохлі плавають по озеру, запах такий мертвої риби. А вони все одно клюють. Там покльовка, там взагалі он повело. Ух, який красивий. Ух ти. <laughs> Зійшов. Оп, оп, оп. А що це у нас таке? А дивіться, який у нас тут архаровець. Опа! Карасик. Гарні такі. Дивіться. Вон. З ладошку. <laughs> Красені. Так от з прибульком закидаємо це все діло. Отам він у нас десь знаходиться. Зараз я вам його покажу. Карась, звичайно, ну просто чумовий. Один за одним. Ну, але це карась. Карась може зараз клювати, а через півгодини бах і перестати. Зірвався. О, до речі, той карась, якого я тільки що зловив, він утік. Нічого, хай живе. Я їх ще сьогодні, судячи з усього, багато зловлю. Опа! Які красені. Взагалі. Ну, тут є більше. Будемо ще намагатись більше зловити. Я, до речі, не сказав, я сюди приїхав десь о 3-й годині дня. Зараз 15:38. Я вже з десяток карасів зловив. Ну, там ще поки розклався, поки то сьо. Походив, подивився, в принципі, що тут на водоймі відбувається. Знайшов місце, де карасі прийшли на придуху. <laughs> Чотирьох зловив під саком, тупо закинув у воду і витягнув.
Ага. Така от ловля у нас. Карасі йдуть на придуху, бідолахи. Я беру їм води. Там, може, випущу, побачу. У залежності від того, як буде на вудку ловитись. Бо тут в цій калюжі вони помирають. І ось він. Опа! О, цей трошечки більшенький. Який красавчик. І він мені об'їв хробака. Відерце потихеньку наповнюється, наповнюється. Я беру отак, роблю пау. Закинув. Показую. Все одним дублем, все одним дублем. Вже щось починає трошки хвилюватись. Вже воно. Підсікати, як думаєте? Підсікати, підсікати? Та підсікати, звичайно. <laughs> Ладно, жартую. Давним-давно його треба було підсікати. Опа, закинулись. Показую. І одразу починає хвилюватись. Он як жмурить. Ой, подивіться, куди я прикормку кинув. Біля поплавка. Що твориться? Ну і не клював би він оце отак. Опа, ну ладно вже. Пора. Ще один. Така рибалка, в принципі, мені подобається. Якби ще більшенький був. Ну, карася, звичайно, розплодилося. Ну, взагалі його ну ніяк не виведеш. Був я малим, мені такі карасі з ладошку могли тільки снитися. Я їх ловив отакими. Отакими. О, вони були з пальця. Також гарно ловилися, але вони були з пальця. А потім ці всі карасі виросли. Звичайно, кілограмові, і півторашки тут ловилися. Ну, коротше, карась великий є. Просто основна його маса це отакі. Скільки там, 2 роки, мабуть. Да ні, це навіть однорічний карась. Я колись в ставок в себе такого з мізинця запустив карася, і він в моєму ставку з весни до осені, до початку осені, за 3 місяці вирос щось до такого. Я й офігів просто. 13 карасів, як зараз пам'ятаю, я запустив. З 13 карасів було кілограм риби. Я не знав, куди його діти, поїхав в селі на базар і продав за 5 гривень.
А ну спробую зараз на обрубок хробака. Отак ми його закидаємо. <laughs> Нічого, так теж буває. І ще один. Можеш одразу туди, будь ласка, у відро? Не можеш. Зрозуміло. Просто подивіться, які жмури йдуть. Це я ось туди закинув прикормки. Їх там, походу, просто рій, табун. Ось уже є. Опа. І знову. В середньому десь один в півхвилини ловиться. Опа. Ух, хорош. Хорош, хороший. Естетично. Пробую, щось пробує. Карасі, карасі. Зараз поплавок на дні, ну, трохи на дні хробак, тому він наклонений, але все одно клює. Опа, підняв. З дна бере. Бере і добре бере. Оп-оп-оп, дуб-дуб-дуб.
І. Опа. Ох, красень який. Такий трошки більший. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп знов єсть. Хоч бери та стрім в TikTok проводь. Не перестав. Є. Карасевич карасю. Опа. І одразу в епіцентр. Відпав. Ось така рибалка виходить. Не встигаєш на дві вудки. То іноді на карася йдеш 3-4 ставиш, щоб хоч щось клюнуло. А тут вон одна і все несеться. Опа. Ух ти. Опа. Цей втік. Цьому повезло. О! Трохи більшенький. Красиво. А де ж 300-грамові лапті? Опа. Ловля карася. Ловлю у відро карася. Так. Ще йде карась.
Я підозрював, що він там просто затихарився. Коротше, що я думаю, треба підкинути прикормки. Ну, як зажрав знову. Загалом, якщо запитаєте, що за прикормка, то ось така. Але я думаю, що тут абсолютно до сраки, що тут кидати. В ту ж саму точку, отак трошки. Трошечки підкидаю прикормки, одразу жмурі йдуть. Бурлить, булькають. Підняв. Ух ти. Блін, гачка мені вже розігнули. Ну ладно. Ну, давай, давай, давай. Опа, є, опа, є. Я ж де він вже. Клює дуже ніжно. Ледве-ледве трогає, вже можна підсікати. Одразу в рота бере, коротше. Щось трохи починає поплавок туди-сюди і все. Можна тягнути. Вон жмурить як на прикормку. Прикормка, походу, дуже хороша. Прям да. Зібрав їх, о. Он як зажмурило. Жмури, жмури, жмури. Все в жмурах. Коротше, прийшов ще в це місце, там, де підсаком ловив. Отут багато карася йде на придуху. Вони всі повспливали і плямкали. От, і я хочу тут спробувати просто уклеєчною вудкою половити. Є в мене така от вудка з гусячим пером. От вона коротенька, 3 метри. Хочу закинути, побачити взагалі, відкликається тут карась чи ні. Та який халка ушов на придуху. Дуже цікаво, кормляться вони взагалі чи не кормляться.
Навіть без прикормки буду пробувати, тому що я точно знаю, що їх тут дуже, дуже багато. Їх видно прямо. Таке місце прикольне. В дитинстві пам'ятаю, це насосна станція, я сюди приходив і ловив окуня навіть. Тут така вода чиста була. Взагалі. Окунь жив. Карася взагалі майже не було. Тоді карася ніхто майже й не ловив. А зараз все вимерло. Навіть карась пішов на придуху і помирає від придухи карась. Води мало, спека. Коротше, ну таке. Ні, мабуть, я все-таки прикормки кину. Отуди отак трохи кинем. Збільшу дно. Бо наче карась вже опустився на дно, то вони тут зверху плавали, плямкали. Зараз побачимо, чи кормиться той карась, який плямкає, йде на придуху. От навіть не жмурить. Якщо там в каналі поряд, це отам, якщо що, я ловив те відро карасів, от в основному руслі там карась кормиться, то сюди зайшов і щось він неактивний. Туди я прикормки кинув і там жмури одразу пішли, бурлить, все так от бу-бу-бу-бу-бу. А тут ось прикормку кинув і воно мертве. Тут начебто типу бетон ось під ногами, але я туди спускався, там такий слой мулу, тому вони мали б його, ну, підіймати, і оці бульбашки б йшли. А вони не підіймають, не реагують на прикормку. Походу вони, коли задихаються, вони не активні, вони не клюють. Ні, місія зловити на цю вудку все-таки має бути виконана. Пройшов своє місце, там, де точно є карась. Ща побачимо. Ні, на цю вудку не хочу клювати. Добре. Давай ми її в сторону кинемо. Отак. Та, і сидить. А на уклічану не хоче. А чому? Угу, та у мене дно було дуже маленьке. Ну, давай. Тепер спробуємо. Глибина така ж сама. Оп-оп-оп, є. Ух ти, як на цю класно тягнути. Наступну рибалку буду на цю вудку ловити. Це вже сидить. Ух ти. Який кайф.
Давай ще. Хочу ще пару карасиків на цю вудку. Дуже вона приємна. Така легесенька, 200 гривень коштувала. Оце щоб тут поплавець нормальний був, а не уклеєшний. То взагалі супер. Давай, давай, давай. Опа, є. Ой, як вона дугу під ним прогибається. Ух. Опа. Да, треба було на цю вудку ловити. Яка вона кайфова. Тепер я знову хочу ловити карасів. І так багато їх насмикав, але... Ну що, можна підбити підсумки. 18 година вечора, якраз розгар кльову. Але я, в принципі, вважаю, що відро карасів я зловив. Ще б годинки півтори посидів, воно б тут зверху було, але воно мені нафіг не треба. В принципі, достатньо. Кльов бішений. От, можу сказати одне. Походу, оця штука порішала. Сидять інші рибаки на водоймі. Нема такого кльову, як у мене. У мене просто один за одним. Ось це от буквально там за 2,5 години. 10-літрове відро. Там, я не знаю, багато штук цих окунів. Тільки закидаю цю прикормку, одразу жмурки йдуть, там така двіжуха. Коротше, не знаю. Це типу не реклама, просто в мене вона валялася, все, що було, взяв. Але ось як прям ефект бачу на очах. На карася можу рекомендувати. <laughs> Прям реально топчик. От. Ну, клював на хробака. Карась зараз дуже активний. 20 числа вересня, дуже тепло. Можу сказати ще, що водойма сама по собі помирає, дуже спекотно, нема дощів, обміліло, карася дуже-дуже багато і він почав задихатись. Я бачив, як він виходив плямкав на воду. От, багато дохлого плаває, але не дивлячись на це все, він дуже активний і бере, того що його дуже багато. Коротше, клас, рибалочка супер, мені карася вже на півжиття вистачить. Це річний запас я виконав. Думаю, тут трошки більше 3 кілограм, але то й добре. Ну, всім бажаю удачі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім миру!